Нормальної води мешканці будинку по вулиці Любечській, 5 не бачили вже декілька років. Її або немає взагалі, або вона якогось незрозумілого коричневого кольору. Жителі цієї багатоповерхівки розповідають активістам громадської організації «За Чернігів», що численні скарги до ЖЕКу позитивних результатів не дають.
У нас это самое, круглый год она грязно идет. Мы вот ходим вот сюда на это самое, как на Муринсона, там колонка, но она там такая течет еле-еле. Но мы там берем, короче, фляги и есть готовим на чай. У нас 8 человек попало в больницу с Боткина. Они брали у нас, лично у меня брали на эту самую, на анализ. Ну, так как взяли, так и все.
Іноді сюди приїжджає машина з водою. Тоді мешканці цього будинку вишукуються у довгі ланцюжки та чекають своєї черги, аби напитися самим та напоїти своїх дітей чистою водою. Та проблема тут набагато масштабніша, ніж здається на перший погляд. Працівники ЖЕКу просто не виконують свої прямі обов'язки. Комунальники ігнорують навіть найелементарніші прохання мешканців багатоповерхівки.
Скамейки нам один наш житель сделал одну и вторую скамейку. Даже у ЖЭКа нету краски покрасить нам скамейки. Как дальше можно жить? Детей очень много, очень много. Площадки нет у нас, нету. Дети бегают где хотят.
До речі, складнощі з питною водою мають не лише жителі багатоповерхівки по Любецькій, 5. З аналогічними проблемами впритул зіткнулися і мешканці сусідніх будинків.